Привіт, мої любі друзі! Привіт, привіт, привіт! Я вітаю вас з вернісажу міста Лева. Це одне з моїх самих улюблених місць. Я не пам'ятаю жодного свого приїзду до Львову, навіть з дитинства-дитинства, щоб я не була на цьому вернісажі. Адже тут збираються творчі майстри, творчі люди, люди, які несуть наше українство в маси. У Києві це Андріївський узвіз, у Чернівцях це Петрівський ярмарок, вулиця Майстрів, а у Львові це, звичайно, Львівський вернісаж. Ви часто мене запитуєте: Оксана, ти ж гуцулка Ксеня? Ну, час від часу я можу бути гуцулкою Ксенею по стану душі. Де ти береш ці гарні автентичне вбрання, наше українське? Я його беру в різних місцях. У мене дуже багато знайомих. Якщо це Київщина, то це будуть строї київські, вінницькі, чернігівські, полтавські, звідти з центральної і східної України. Але якщо я на своїй Буковині, чи у Львові на Галичині, чи у Прикарпатті на Франківщині, то звичайно, що ці неймовірні строї я беру там, на своїй рідній землі. І про буковинські строї я можу розповідати безкінечно, адже ці вишиті бісером сорочки, бісерні гердани неймовірні, неймовірні цурканки, це такі хутряні жилети, неймовірні катрінці, це такі румунські такі спіднички, або галицькі кептарики яворівські. Що казати, я це все обожнюю, це просто неймовірно. І, звичайно, мені так само подобаються предмети вжитку, які люди своїми руками на верстатах з давніх давен робили і передавали з покоління в покоління і вироби, і цю майстерність. У мене в Чернівцях є подружка Одарка Кучерява, власниця крамниці «Санта», яка разом з Миколою Шкрібляком і з нашими видатними буковинськими майстрами пару років тому започаткувала школу буковинської тайстри. І дівчата, які викладачі університету і так далі, вони взяли відпустку і поїхали в Путильщину, на Вижниччину, у гори, у Карпати, і там за реально дерев'яними верстатами робили тайстри сучасні. Я хочу вам розповісти про одного дуже шляхетного пана, пана Івана, який працює тут на вернісажі. Це мій друг львівський. І так само я з паном Іваном колаборую, тому що я дещо в нього купую. Так само і цього разу. Фільм буде розбитий на декілька роликів. Поки що це перший анонс, ввідний ролик про неймовірні наші українські вироби і про мого коріша <laughs> з Львову, пана Івана. А зараз хочу показати, подивіться на ці неймовірні, отакі любі-любі, любі-любі, милі серцю, оці буковинські килими.
Коли я була маленька, ще за радянських часів, коли ми дуже мріяли одягати джинси і отримували, ну, мої друзі, євреї, їх отримували з Ізраїля, з Сполучених Штатів Америки в посилках. Коли я бачила такі килими, я казала: "Боже, який несмак, як це таке може бути?" Але це ж, розумієте, радянська пропаганда. І той час він мав свій вплив. А потім з часом ти почав розуміти, що в кожному, оце, наприклад, гуцульський, такий дуже гарний з орнаментом, а оці з ружами — це буковинські. В кожному стіжечку зашит наш український генетичний код. І неважливо, чи це Буковина, чи Прикарпаття, чи Галичина, чи Дніпровські кручі, це все наше рідне українське. Шануймо наше, любимо наше, вбираємо наше. І останнє продовження обов'язково буде у наступному ролику, і воно вже буде в моєму власному вбранні, яке я придбала саме цього приїзду у пана Івана. До нових зустрічей, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!